Зранку ворог FPV-дроном фактично вбив цивільного чоловіка на відповідно тобто Куп'янському напрямку. Ну і так само так дійсно ворог дедалі більше обстрілює нашу цивільну інфраструктуру в прифронтових фактично наших містах та селищах. Це північ нашої відповідно території, найважчий напрямок – це Куп'янський і Ізюмський напрямок. Наразі за добу евакуйовано було 153 людини із Куп'янського та саме Борівського напрямків. З них 26 – це були діти. Значить, ну і далі продовжуємо фактично в надважких умовах, скажімо так, контролювати гуманітарну ситуацію по Куп'янському напрямку, тому що там ворог фактично знищив всю нашу цивільну інфраструктуру і саме критичну інфраструктуру. В надважких умовах нам намагаємося щось відновлювати, тому що там ще залишається велика кількість наших людей, ну і, звичайно, там і доставляти гуманітарну допомогу тощо, щоб втримати цю ситуацію. Зараз темпи евакуації збільшилися, тому що ворог досить серйозно продовжує обстрілювати і сам населений пункт, саме Куп'янськ, і інші населені пункти, які входять до цієї фактично території. Значить, і тому ми фіксуємо, якщо ми ще там кілька місяців тому фіксували, в принципі, за добу 20 людей там або 30 людей, які виїжджають, то наразі це 153 людини. Для нас це, в принципі, такий серйозний досить відповідно показник. І далі комунікуємо, тому що евакуація – це єдиний спосіб залишається для того, щоб зберегти своє життя, життя своїх фактично близьких. Основні тобто напрямки – це саме Куп'янський та, відповідно, Борівський.